Далі, далі від душного міста, серце прагне буять на просторі. Бачу здалека хвиля іскриста грає вільно по синьому морі. Тож сповнилось мені те бажання, подались ми на море хутенько, і по хвилях морських погуляння почали ми в неділю раненько. А у тую неділеньку рано синє море чудово так грає, його сонечко пестить кохано, красним ясним промінням вітає. Що біліє отам, на роздолі, чи хмариночка легка біла геть по небі гуляє поволі, чи на човні то білі вітрила? В морі хвиля за хвилею рине, море наче здіймається вгору, а склепіння небесне синє край свій ясний купає у морю. Світло там простяглося від сходу, очі вабить стяга та іскриста, корабель наш розрізує воду, і дорога блакитно перлиста зостається широка за нами, геть далеко розкочує хвилі, що сердито трясуть гребенями, наче гривами огирі білі. А здалека, отам на заході, срібнокудрі хвилі кивають, нереїди при сонячнім сході, промінь ранній таночком співають і танцюють химерно та легко. Ось близенько вже видно ту зграю, аж знову откотилась далеко, геть біліє в туманному краю. Море, море, без краю просторе, руху повне і разом спокою. Забуваю і щастя, і горе, все наземне. З'єднатись з тобою я жадаю на час, на годину, щоб не бачить нічого на світі, тільки бачить осяйну долину і губитись в прозорій блакиті.